Ми ніколи не думали, що опинимось в такій ситуації. Ніхто не був готовий до цього. Викликом було практично все. Війна торкнулась кожного.
Будь-які рішення потрібно було приймати тут, зараз і негайно. І це був виклик для мене, як для глави сім'ї, керівника установи. Ми згуртувались та майже з перших днів війни повернулись до своєї звичної роботи та вже не в звичних умовах.
Війна руйнує все, але одночасно і об'єднує людей у такій боротьбі.
Випробування загартовують. Кожен розумів, що у такій ситуації головне – це підтримка один одного. І вислів «разом ми сила» став не просто словами.
З перших днів всі робили те, що могли. Хтось став волонтером, хтось завантажував пісок для створення блокпостів. Інші виготовляли бронежилети, плели маскувальні сітки, готували обіди та передавали їх захисникам.
Емоції, які ми відчули на початку війни, безумовно, мотивували до дій. Команда податківців Дніпропетровщини в такий час ще більш переконалась у важливості нашої справи.
Надихало і продовжує надихати на роботу бажання втримати та зміцнити нашу економіку.
Нескінченні повітряні тривоги, гучні звуки вибухів, блекаути, перебої в електропостачанні переривають нашу роботу. Але ми навчилися працювати в таких умовах, не збавляючи темп.
Сила та мужність виникає тоді, коли ти розумієш, що саме ти є прикладом та взірцем нескореності українського духу.
Ми розуміли усією командою, що ми – економічний фронт, і це розуміли наші платники, платники Дніпропетровщини, за що ми їм дуже вдячні. І надходження до бюджетів навіть зросли у порівнянні з аналогічним періодом минулого мирного року.
З початку повномасштабного вторгнення податківці мужньо вступили до лав Зе Ес У, територіальної оборони та відважно захищають країну від ворога. Є загиблий Тертичний Дмитро. З першого дня війни пішов добровольцем у складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Загинув під Бахмутом. Для нашого колективу це тяжка втрата. У колег залишились приємні спогади про Дмитра. Ми незламні, мужні, працьовиті, і ніхто нас не здолає, бо в нас є сила, а сила в єдності.
Жити у мирі – це найцінніше, що може бути на землі. Усім людям на планеті потрібен мир. Жодна війна не зробить людей щасливими, заради чого б вона не велася. Мир – це вся наша земля, це космос, це внутрішній стан людини, це образ буття, це гармонія. В Україні кожен з нас на своєму місці, виконуючи свою роботу, наближає спільну перемогу. Задля миру, задля щасливого життя наших дітей. Робіть все, що від вас залежить, щоб жити в мирі.